США призупинили поставку ракет і боєприпасів Україні через занепокоєння станом власних військових запасів. Таке рішення ухвалив міністр оборони Піт Хегсет, пише N B C News. За даними джерел в оборонному відомстві та Конгресі, поставка може бути заморожена на невизначений термін, як мінімум до завершення перегляду американських складів озброєння. Йдеться про десятки перехоплювачів «Петріот», тисячі снарядів для гаубиць, понад сотню ракет «Hellfire», понад двісті п'ятдесят високоточних реактивних систем G M L R S, а також десятки ракет «Стінгер», «Ейм» та гранатометів. За словами представників Міноборони, американські запаси вичерпані через багаторічну підтримку України, операції на Близькому Сході, бої з хуситами в Ємені і захист союзників від Ірану. Як заявила представник Білого дому Анна Келлі, це рішення прийнято в інтересах самих США після аналізу допомоги іншим країнам. Сила американської армії поза сумнівом, просто запитайте в Ірану. За інформацією N B C News, мова йде про озброєння, яке було схвалено в рамках президентського механізму екстреної допомоги Україні за часів адміністрації Байдена.